Знаю по собі, коли ти втрачаєш е, близьких і дорогих е, тобі людей, завжди є речі, м, про які жалкуєш. Можливо, не досказав щось, або, а, можливо, десь був різким з людиною, а її вже немає, і ти не можеш виправити е, цю ситуацію. Про що сьогодні жалкуєте ви?
Що, може, так часто не обіймала, як потрібно було. Я не знала, що це буде останній момент. Тому потрібно своїх рідних обіймати якомога чаще. Ти не знаєш, коли дзвінок буде останнім.
Я вас обійму.
Все, нерви здали.
Можна я вас обійму? Так, не плачте, будь ласка, ви сильна, ви молодець.